Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас заняття м'яка іграшка, і ми продовжуємо з вами шити іграшку-подушку. У вас було домашнє завдання начинити все синтепоном, наші лапки обшити, все-все начинити. Якщо у вас вже є ось, ось така у вас мала бути отака форма, то зараз ми зробимо ще отакі пальчики, перетягнемо його чорною ниточкою. Для цього ми затягуємо ниточку вдвоє, щоб на кінці, ось на кінці була петелечка. Беремо нитку вдвоє, затягнули, петелечка залишається на кінці. Візуально ділимо на три частини нашу подушечку, проколюємо наскрізь, протягуємо ниточку. Ой, мене вискочила. Слідкуйте, щоб не вискочила. І в петелечку голочку вставляємо і затягуємо, щоб трошки така була вм'ятинка. Після того ще декілька раз, разів, разів три зробимо, щоб закріпити. Закріпили. А зараз ми не будемо відривати ниточку, а під тканиною проповземо. Ось тут у нас буде другі пальчики, так? Під тканиною. Тут прокол робимо, де ми звідки вийшли. І проповзли голочкою. І знову робимо такі затяжки на пальчики. Знову три рази візьмемо. Два і третій раз, якщо будемо закінчувати, зайдемо так в ниточку, щоб ниточка закріпилася. І тепер виходимо знов сюди ж, в це місце, де виходила голка, і виходимо в любе місце, відрізаємо. Все, лапки в нас готові. Хто бажає, може не хоче робити пальчики. Це все за бажанням. Я пропоную, показала, як це робиться. Так, тепер відкладаємо нашу, наші лапки, переходимо до основних деталей, деталей тулуб нашого котика.
Має, у нас є дві деталі, так, і нам зараз потрібно визначитись, де в нас буде середина. Ми складаємо вдвоє. Отак. Ми можемо взяти лінійку, намалювати, щоб вам покращити. Складаємо вдвоє. Ось. І робимо наміточки милом чи крейдою, що у вас є. Робимо наміточки. Нам потрібно, для чого це ми робимо? Потрібно знати середину. Середину тулуба, тому що ми будемо пришивати носика, мордочку і вишивку, там робити вуса. То щоб ми не скривили, там, щоб не вийшло, що ніс наш на бік. А він потрібний, у мене трішки замала лінійка, ну я так проводимо лінію. Вже не піду брати більшу, вже таким чином. Проводимо лінію з виворотньої сторони. І зараз ми зробимо наміточку. Зараз зробимо намітку нитками. Зараз зробимо наміточку, затягаємо любі нитки, це неважливо, не суттєво, щоб вам було видно. Можете білі, ми все рівно будемо витягати, затягаємо ниточки. Ось, затягнули ниточку і робимо прокладні стібочки отак, через усе по цій лінії. Так як зметувальні прокладні стібочки ось так робляться. Голочка вверх, вниз. І по лінії отак голочка вверх, вниз. Ось прокладні стібочки вже я зробила. З виворотної сторони я зробила ці стібочки, і їх видно з лицьової. Таким чином ми лінію перенесли на лицьову сторону. І ми вже бачимо, де середина, де ми будемо розташовувати наші всі підочники, наприклад. Відступаємо. Отак. Зараз я вам скажу, скільки сантиметрів. Відступаємо, відступаємо. Візьмемо п'ять сантиметрів. Відступаємо п'ять сантиметрів по цій лінії.
І прикладаємо наш підочник так, щоб він був, щоб ця лінія перетинала його навпіл. А зараз беремо, у нас є клей, я вам казала приготувати, половинку відгортаємо, половинку відгортаємо і охайненько намащуємо клеєм. Отак все намащуємо для того, щоб закріпити, для того, щоб закріпити наші підочники, він приклеїться, а потім ми будемо обшивати. Тепер другу сторону теж загортаємо і намащуємо гарненько. Намащуємо і прикладаємо. Зараз він присохне, і ми потім з вами будемо обшивати. Так, щоб обшивати, треба білі ниточки з вами приготувати також. Будемо обшивати білими ниточками. Хто ось може, має машинку швейну, то може зигзагообразною строчкою обшити по кругу, але все рівно потрібно приклеїти, щоб вона не, не сковзалася по тканині. Я буду теж пришивати на машинці швейній, але вам зараз покажу, нагадаю, як робити, як пришивати вручну. Ось, проколюємо знизу, щоб сховати вузлик. Виходимо. Це просто я демонструю, я випорю потім. Потім робимо отак, закидаємо петелечку і в, і в цю петелечку робимо стібочок по білому. Ось так. Це петельні стібочки, це мала, мала нитка трошки, але я вам покажу. Ось, повільно я показую. Знов закидаємо. Воно обшивається дуже швидко, дуже швидко. І, до речі, воно буде краще виглядати, ніж на швейній машинці. Ви зрозуміли, я думаю, бо в мене ниточка геть зовсім маленька. Обшиваємо наші підочники. Така буде. Потім нам потрібно приклеїти носа. Якщо у вас є, я думаю, у всіх є клей-пістолет, нам чуть-чуть треба закріпити спочатку клеєм пістолет, а потім обшити ниточками. Зараз я нагрію клей-пістолет і далі продовжимо.
Поки гріється клей-пістолет, я вам покажу, як на швейній машині зробити. Ставимо наш регулятор на строчку зигзаг. Починаємо знизу, не зверху пришивати, тут, де буде носик, і ми прикриємо, якщо тут ниточки будуть, і пришиваємо. Зараз я вмикну машинку. Ось пришили на машинці, на швейній. Далі вже нагрівся наш клей-пістолет. Ми можемо, змащуємо тільки тут біля отвору. Далі не змащуємо, тому що клей вийде і буде неохайно. Дуже охайненько працюйте з клеєм, щоб не крапнуло ніде. Так, і візуально отак заходимо на підочники наші. І так орієнтуємося на цю білу нашу лінію, щоб щоб було по центру. Так. Зараз клей трошки вихолоне, і ми зможемо пришити потайними стібочками. Готуємо ниточку чорну. Приготували ниточку чорну. Беремо вже наш клей, трошки захолов, і зараз будемо пришивати. Ховаємо вузлика десь далеко. І починаємо пришивати носика. Зробили стібочок на чорній, на носику, тепер на основній деталі стібочок робимо. Переходимо на носика, далі на основну деталь переходимо. І так стібочки робимо один за одним навколо. Тому що клей, ви думаєте, що хай там би клей, бо воно клей все рівно воно відірветься, може відірватися. Це подушка, ви будете лягати її, обнімати. І щоб вона була практичною, бажано, щоб все було пришито. Так, це ваше буде завдання. Пришити носика. Одне з завдань. Воно швидко, ці стібочки виконуються. Швиденько. І носик, носик буде щільно триматися. Так. Бачите, вже так, ми так не приклеїмо. Якщо приклеїмо, все рівно клей буде видно. Бажано, щоб ми пришили. Хоча діти люблять приклеювати все, я знаю. В епоху клей, як з'явився клей-пістолет, все дуже швидко люблять робити клеєм пістолет.
Так, обшили кругом і виводимо ниточку в те місце, де ми вийшли, і в носик. Ось ниточка вийшла тут, в носик виводимо. Ось, і відрізаємо. Тільки так охайно, щоб ви не прорізали дирочку. Є. Далі. У вас є, може, очки, може, ви гудзики. Будемо пришивати гудзики з вами. Чи хто хоче, буде приклеювати отак, отак. Значить, і це буде теж ваше домашнє завдання. Якщо у вас очки, ви приклеюєте, якщо гудзики. Я обрала гудзики, тому що їх можна пришити. А є ще очки на такому кріпленні, що теж вони не відриваються. Значить, домашнє завдання — зробити пальчики на лапках отак, на всіх чотирьох, пришити підочник, пришити носик. Ну, прокладете цю лінію, тому що якщо ви намалюєте, потім її витирати треба, а тоді ниточку ви витягнете, але ця лінія потрібна вам обов'язково, щоб наше було обличчя по центру і не змістилось ні вліво, ні вправо. От. Все. Зрозуміли з домашнім завданням. І пришити чи приклеїти очки. І до зустрічі! До побачення!